Радімо, українці! Мене звати Микола. Ви зайшли в меню під написом «Організаційна структура». До вашої уваги буде представлено приблизно три організаційних структури, а на сьогоднішній день їх приблизно в Україні відомих 600. Перший, те, що ви прослухаєте, це аудіофайл, називається «Цивілізаційний стартап». Візьміть звідти краще, не беріть все. Далі ви побачите таку штуку, як територіальні громади, і побачите таку штуку, як суверени. Все це дуже величезні організаційні структури, і, щоб пояснити, що це таке, у них декілька днів лекційних. Наша організаційна структура, яка в себе вбирає козацьке звичаєве право, копне, краще з соціальних мереж і краще з сучасного псевдоправа, і вміщається на один папірець А4. Але всі ці організаційні структури не працюють одна без одної. Певна перепона в цих організаційних структурах полягає в тому, що в жодній з них ще не існує критичної кількості освітлених, просвітлених людей, які могли творити Україну наступну, Україну духовно-інформаційну. Тож, коли люди збираються в територіальних громадах або навіть у суверенах, хай вони мене простять, то вони починають робити те ж саме, що було зроблено до того організовано, а іноді ще й гірше. В тому, що іноді туди потрапляють люди не зовсім чисті на руку і не зовсім чистими намірами. Але ми існуємо саме для того, щоб критична маса українців, яка прокинулася, опанувала всі ці організаційні структури. Тож знову вас закликаю взяти з того, що ви побачите і почуєте, саме краще, а не все. Наостанок скажу, що наш шлях духовний, ми беремо ці організаційні структури і працюємо над собою. Ну а за підрозділами парамілітарними, які б могли охороняти ці організаційні структури, справа не стане. Дякую за увагу. Хай буде!